Життя стане набагато краще, коли ти відмовишся від постійного очікування від когось чи від чогось. Просто заплющ очі і зніми очікування, які ти навішуєш на близьких, рідних, на цей світ. І подивись, як змінюється твій стан. Дозволь собі розслабитись, не фантазувати, як все має бути. Якщо ти це зможеш зробити, то слову розчарування в твоєму житті не буде місця. Бо очікування сковують в кайдани, забирають сили, енергії, не дають розслабитись, не дозволяють відпустити контроль і отримати те чудове, про яке ти навіть не очікував. Перестань прив'язувати реальність до своїх очікувань, бо відмова від очікувань дає свободу. Бережіть себе.